Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Чорт стрілив влізти в той тік-ток. Частенько читаю коментарі. Дебілістики дуже багато. Часом мене магазини згадують на своїх каналах в тіктоках, показують відоси про різні тракторці і питають мою думку, там, як вам, що вам, там тири-пири. Ну, знають мене люди. Читаю стільки всяких коментарів під відео різних тракторців, але <clears throat> тема завжди одна, що в людей дуже часто не хватає клепки до того, чим вони володіють. І від того всі проблеми. Значить, тако дивіться. Треба наголосити на тому, в першу чергу, що всі трактори по-своєму хороші. Будь-яка техніка, тобто, від мотоблоків до якихось там джондірів і так далі. Просто завжди впливає головний фактор на те, як та техніка працює на землі. Один єдиний. Це як тракторист на тій техніці вміє управлятися з навісним і так далі. Якщо в нього бракує клепки, зрозуміти, що легкий тракторець, він незалежно від своєї потужності буде поганенько справлятися з тим чи іншим навісним, якимось таким трошечки поярче. І вони шукають е, проблему глибше, але не в собі. Тобто в них нема такого, ага, значить треба щось зробити з тим трактором. Вони вказують на його головний недолік, який сам собою зрозумілий, того що тракторець, який завідомо буде вже максимально масивний на свою потужність, збитий в кучу і так далі, він і буде й дорогим. А звертають люди ж увагу дуже часто і в більшості переважній випадків саме на ціну трактора, якого вони купують. Вони відштовхуються від свого бюджету. І з, трактор, з тракторця за дві-три тисячі доларів, ну, дивлячись, коли він був куплений, вони з заводу, як він є, вимагають щось там. А якщо щось їх не влаштовує, вони з тим нічого не роблять, але далі ганять техніку. Основна складова будь-якого трактора – це мотор і шасі, так, на якому він стоїть. Що таке шасі? Це міст або два мости, якщо він повноприводний. Ну і трансмісія, відповідно, яка приводить в рух самого трактора, мається на увазі, бере на себе головне навантаження, бо двигун може бути будь-який за рахунок якихось там редукцій, різноманітних передаточних чисел, йому по большому счету, грубо кажучи так, можна так зманіпулювати, що тому двигуну буде абсолютно все одно. А трансмісія, як не крути, крутить колеса, а колеса приводять в рух трактора і дають йому змогу, скажімо так, тягнути щось за собою. Тобто виконувати функцію трактора, тягача якогось там знаряддя, прицепа і так далі. Читаючи коментарі під відео Валентина з каналу Татовий Гараж і багатьох інших людей, я часто стикаюся з такими ем, думками світлих розумів в лапках, що, мов, розхвалюється трактор, і навіть в мене таке часто є. Але ж в нас основна маса відео зосереджені на саме модернізаціях того тракторця, переробках там і так далі. Тобто, якщо керуватися логікою, знову ж таки в лапках, цих людей, то ми маємо змиритися з тим, що ми маємо, така тавтологія невеличка, нічого в тому не робити, і хай буде, як буде. Тобто, от, коментар Валентина. Що ж він такий класний, такий якісний, якого ти хера його, типа, перекрашуєш? Якщо чувак дебіл, дивлячись масу відео Валіка на каналі, не зрозумів, що Валік автомаляр з таким досвідом, що йому за сто життів не досрати. Значить, само собою для розумних, грамотних людей зрозуміло, що чоловік фарбує дорогі преміальні автомобілі, вміє це робити, може це зробити і хоче це зробити в себе на тракторі, щоб фарба там виглядала не так, як йому дав завод, а так, як хоче він. Незалежно від того, що кому зайшло. Якщо трактор преміальний, то преміальні його складові основні. Для чого тут ліпити фарбу, як тоді оригінальний, неоригінальний шифенг, синій, зелений, жовтий, червоний і так далі. Фарба не впливає на трактора, впливає двигун. Коли б він переробляв би там двигуна, чи міняв би, чи трансмісію там вже ремонтував би десять разів, були б питання суто, що опа, ти ж сказав, що трактор хороший, а тут ти лізеш до його основних вузлів. Значить, тоді Валіка можна було зловити на типу якійсь там брехні, якійсь омані.
А тут перефарбував, додав якісь там датчики, яких там не було. Вибачте, не було тач-, датчику механічного тиску мастила, тільки аварійна лампочка. Звідки може бути відомо, при якому тиску та лампочка засвітиться і чи засвітиться взагалі, оскільки там електрика. Десь щось окислиться, давлення не буде, вона не світиться, ти собі працюєш. Отаких спеціалістів треба чупсти по шиї, бо вони своїми коментарями під'юджують інших людей, мол, Валентин, зокрема, робить щось дурне, яке там не потрібно. Тобто, от є фарба, що ж там, воно ж все якісне, ти казав. Це, я вважаю, бред дурного, і я б на його місці, і багато хто інших зробили би так само. Особливо розуміючи і маючи з тим дуже здоровенний досвід. Це, це чуть-чуть, оце тільки от на рахунок малярки, а скільки всього він досвіду має, то одному Господу відомо. Подивимося на мене. Що ж, скільки там постійно одні ремонти, ремонти, ремонти. У мене є ще сусід такий. Ну, не сусід, рахуємо сусід, так, пиячок. Я що не настроюю тут мотора, щось там в ньому проводку там замінив, бо вона мені не подобалася. Я міг плюнути, але я не такий, як ці експерти, які пишуть такі коментарі. Я на таке плюнути не можу, бо я знаю, як воно має бути, мені не підходить. Настрою форсунку, настрою все так, як мені треба, оскільки я в цьому маю поняття, значить я ремонтую. Де зв'язок між тими поняттями ремонту і налаштування? Коли я ремонтував мотора, коли я ремонтував трансмісію, допустим, полуосі відносяться до трансмісії, так? Але, як відомо, мотокосмос мене намахав. А яким чином? Трансмісія – це корпус і всередині шестерні. А полуосі – це те, що можна дістати там за півгодини, замінити, коли в когось вона поламалась по гарантії, хтось доколупав магазин, вони йому все-таки поміняли. Самі забрали в нього зломану, зварили і поставили на мій трактор. Ось так воно відбулося. Так сказав мені один з людей, який колись працював на зборці подібних тракторів, і казав: просто дістають з нової коробки полуось, забирають зломану, варять, ставлять, продають, а далі шукай винуватих. Тому, якби цього не було, то, можливо, і такої поломки би в мене ще досі або взагалі ніколи не виникло.
На рахунок, знову ж таки, повернемося коментаторів за те, що в них тракторці ці буксують там і так далі і тому подібне. Відповідно, людина не хоче включити мозок, включити телефон, включити Google чи YouTube і подивитися, що розумні люди роблять, коли трактори буксують. А відео таких дуже і дуже багато. Беруть груз і чіпляють його на трактора. Це не складно і не так затратно, як хтось собі може подумати. Тобто ви берете, просто включаєте клепку. Більше вам нічого не треба. А якщо у вас клепки цієї немає, то вам вже нічого не допоможе. Будь-який трактор, який не виконує якусь роботу, він її може виконувати за рахунок того, що в нього є якийсь запас там міцності в шасі, тобто збільшити його тягові характеристики тим самим баластуванням. Наприклад, в мототракторів це як мінімум робити не рекомендується, а як максимум я вже зняв стільки відео, що повторювати не буду. Тут ситуація не така, трансмісія тут з Сінтая три плюс один, яка стояла на Сінтаї двадцять чотири бе, і також дізнався я недавно, що стояла на Сінтаї першої генерації двісті сорок четвертому. Відповідно, вона витримує два мости, тисячу двісті кілограмів маси і три циліндри двадцять чотири кінські сили, сто ньютон-метрів крутного моменту двигуна. Відповідно, запас міцності в неї є, оскільки тут і двигун не такий, і маса не така, і привод не повний. Баластувати можна і треба. І знову ж таки, всі оці модернізації, маніпуляції виглядають для когось ремонтом. Цим людям потрібен ремонт головного мозку або його заміна повністю. Застукав вас мозок, хлопці, якщо ви так вважаєте. Ну і на ще один коментар хочете дати відповідь. Якщо в мене стільки об'єм робіт і є думка, в когось хтось думає, що мені треба більший трактор, зокрема, отчасті можна погодитися, що, звісно, роботу можна було б робити швидше, того що більше землі, більший трактор. Але є кілька перемінних і дуже важливих факторів. Великий трактор мені дуже-дуже багато дрібних робіт і маніпуляцій не зробить. Особливо буде шкода топтати якимось юмезом тих сімдесят сотих пшенички. І буде дуже, скажімо так, весело купувати до нього навісне, поїти його солярою, ремонтувати, боронь Боже що, бо цей трактор абсолютно не новий. І ще конкретно, що важливо, в дрібних роботах дійсно, він по габаритах мені абсолютно ніде не влізе. І в мене був Т сорок, то мені є від чого, скажімо так, відштовхуватися.
І в більшості роботи такої дрібної, це ми візьмемо транспортування, скільки буде жерти ЮМЕС на сто кілометрів, я думаю, вам казати не треба. Якщо взяти в відношенні порівняти, це приблизно в сім-вісім разів більше пального він жере в транспортування, ніж оцей тракторець. Ніякого Пе Те Ес чотири я купляти не буду і совати ним покошену траву, яку я скосив мотокосою, чи листя яблука, які я покрабав в садку. Це маразм, а це треба робити майже кожен день. Наступні питання. Чого ще мені не підходить великий трактор? Того, що до нього, зокрема, треба купляти вже велике, а відповідно й дороге, ахереть, навісне. І на ньому було б бажано вже заробляти. Тут нема на кому і на чому. Мав би я й більше землі в Україні заробити отак, взяти бах, вкинув, бах, взяв. Не то, що тяжко, а на грані можливого. Що ще варто сказати? Тому це, цей трактор в мене й оказався. Бо він економний, він простий, він надійний. Якщо він такі об'єми роботи робить, і з поломок в нього було з тих, що мені треба було стати на ремонт, це полуось і вижимний підшипник, вибачте, це не ремонти. Це не мототрактор, який ламається в транспортуванні самому. Це двокорпусний вірак з вагою сто п'ять кілограм і так далі, і тому подібне. І в знайомих моїх дискові борони метр тридцять триста двадцять кілограм, і без проблем, і все працює. Просто треба включити мозок, підкинути маси, десь щось трошки підкрутити під себе. Вчепив я ту турбіну. По-перше, захотів, по-друге, обіцяв людям, а по-третє, мав можливість, скажімо так, мав поняття якесь більш-менш. Зробив це, мені не вистачало, я хотів, щоб мотору було легше дихати. Чи зменшив я ресурс? Абсолютно ні. Тут наддуву немає навіть одного бара. Паливний насос і форсунка не замінені, збільшена трошечки подача. Щоб десь там щось там, то, будь ласка, подивіться відео в роботі навіть турбірованих багатьох тракторів, як вони працюють з плугами, на яких швидкостях, з, яких, з яким димом, і ніхто не вмер, і трактори їздять досі. Всьо. А сажа, якщо вона набирається тут, якщо в моторі нема масла, то вона сильно і не відкладається вам на голові і на поршневі, і на гільзі. Ну, на гільзі, відповідно, її змиває масло, кольця здирають трошечки, але щоб вона збиралася там, та сажа, вона для того, як то кажуть, і показується з глушителя, що вона вилітає. Просто солярка от не може повністю згоріти. Через свою якість, через трошечки перебор тої солярки, навантаження, через трошечки дебільну роботу тут насоса. Але то не страшно, то один баняк. Подумайте, що один циліндр робить ту саму роботу, що роблять три циліндри. І тоді дайте собі відповідь на питання.
Чи це не є результатом якимось моїх ремонтів, як комусь здається, чи Валентинових і так далі, його, скажімо так, о, вже пудрить комусь мозги, два по тридцять плуга купив, а він один по тридцять не тягне. Люди, в мене є знайомі, скажімо так, в яких Шифен двісті сорок чотири не може працювати з плугом один по тридцять. Бо ці знайомі — це плуги три по тридцять п'ять. По поняттю до механізації. Якщо в них нема поняття, то не буде того. А в мене є ще один клієнт, теж такий фанатик, який на такому шифенгу, тільки старому, здається мені, дванадцятий чи тринадцятий рік випуску, він три по двадцять п'ять тягне. От він собі зробив такого плужка сам, з кінних корпусів, щось там пообрізав, позагинав, і працює ним. І ним працює, ну, типа, успішно, наскільки я знаю. А якщо і не успішно, факт є того, що трактор тягне такого плуга. Це будемо рахувати, якщо по захвату, це буде, ну, чистими, грубо говоря, два по тридцять п'ять. А це плуг для сороковки толкової. Мужика просто є кепало до того. Він щось там накидав, грузів і поїхав. Там кабінка є і так далі. Тобто загальна вже маса більша. Все, що крутиться навколо чиєїсь роботи, коло чогось, у людей спрацьовує фактор чи заздрості, чи чого, чи нерозуміння. Того, що, по-перше, це повторити треба. Щоб зрозуміти щось там, треба його попробувати. Так? От, поки не всунеш пальці в розетку, не поймеш, що двісті двадцять трохи щипає. От. Поки не добіжиш до туалету, не поймеш, що сельодка з кислим молоком трошки не канає, або солодким. І так далі. Тобто всі ці нюанси в цих коментарях зустрічаю я тільки в людей, які не розуміють те, що вони бачать, і не можуть осягнути, що ці речі дійсно щось дають і допомагають. Багато в чому. Навіть, допустимо, та сама фарба у Валентина. Він зробив так, щоб він пофарбував його один раз. І просто їздив і дивився на гарно пофарбованого трактора, знаючи, що та фарба нікуди не дінеться, ніде рижики не візьмуться, не почне відклеюватися, ржавіти, тріскатися і так далі. І на його місці, кажу, кожен би, навіть і не маляр, а той, хто просто хоче для своєї техніки найкращого, бо знає, що кожен рік міняти її не буде, то зробить так, щоб вона була чим довше. Ста-, будуть ставити масляні фільтри, як я, і так далі, там заливати толкове масло і так далі. Хтось вважає це теж абсурдом. Лити нормальний рівень масла в ту трансмісію, а не так, як сказали, бо там якесь розбризкування, ще якась херня і так далі. Тобто не тішити себе, що тобі з завода сказали, зробили і дали за ту суму вже все повністю, що в тому тракторі могло би бути зроблене. Подивіться на Кентавр триста п'ятдесятого, На сімсот п'ятдесят кілограмів маси і на того двигуна. Порівняйте його з Шифенгом триста п'ятдесят, який на триста кілограмів важчий, як мінімум. Просто в загальному, навіть по масі. Тільки між ними є різниця чотириста, місцями навіть п'ятсот доларів. Відповідно, десь там, щось там, кудись там треба було б заглянути і, при, і прикинути, чого є різниця в чому. Якби на кентавра так само того нацепили, все зробили в ньому, як в Шифенгу, він би і мав би таку ціну. То вже для чого був би той кентавр? Має бути конкуренція. Конкуренція по якості не може бути, бо тоді буде рівна ціна і невідомий нікому кентавр буде нікому не потрібний, а буде потрібен Шифенг, якого всі знають давним-давно, скільки світ стоїть. От і вся вам, хлопці, політика. Через те породжуються такі цінові моменти, що мусить десь людина сама докласти руки, якщо вона їх має, і клепку. А якщо не має, то трактора вам не треба, навіть і коня. Наймайте, бембайте гроші в землю, нічого не маєте, але лучше не страждайте і не пишіть херні в коментарях, щоб не збивати других людей з пантелику. Вони пишуть, я бачу мотоблочну херню, там один придурок писав, каракатиця, там ще щось. Боже, раді Бога, що ти пишеш? Один писав, що я людей обманюю, що люди все побачать. Купа відео з двома корпусами, як він оре, там пише п'ять-вісім сантиметрів. Тут навіть на око видно, стойка п'ятдесят сантиметрів, наскільки плуг заглибляється. Стою міряю, ні, то брехня. Понімаєш, в мене рулетка не така, там сантиметри набагато зменшені. Одним словом, причин люди будуть вигадувати дуже багато по причині заздрості, по причині того, що вони невігласи, дебіли і так далі. І будуть просто один одного там пшикати, збивати, стяти в очі, аби тільки не вийшло так, як хтось сказав. Щоб щось сказати комусь, напевне, треба пройти через те самому і показати бажано його, а не просто ляпати язиком там так і так, те то так, те звідси, те там, те сям. Тут якісь такі, тут якісь певні недоліки є в тому чи іншому, а які то недоліки, як їх усунути. Чого, як я сказав, що от, трактор легкий, в нього були проблеми із одним корпусом. Накидав маси, нема проблем з двома. Поставив турбіну, є явна перевага в тязі, плюс на передачу вище під гору тягне. Минулого року він на четвертій з місця по рівному не хотів рушати, а тут він під гору рушив і тягнув. Земля бачили яка, тобто сама поверхня, скільки решток рослин і який уклон. Це вам такий просто кажу Мій досвід для вас, і щоб поняти, наскільки просто абсурдні інколи бувають людські переконання, то читайте коментарі, і якщо ви щось знаєте точно, просто тим людям треба відповідати, щоб ви їх просто переучували, пере-, перестроювали. Бо їхнє буде основне завдання вредительство. Займатися просто херньою від заздрості і від своєї немічності, що вони самі нічого не знають і не вміють. Тільки можуть ляпати, щоб типу когось попустити в чомусь. Будь-які тут модернізації, от світло, наприклад. Мені треба частенько вночі світла. Ні, все, з завода тут дві лампочки, все. Ти не маєш права робити, бо інакше, якщо ти зробиш, значить цей трактор насправді гамно. Що хотіти за певну ціну в порівнянні. І що з, з тої ціни і з того трактора можна взяти, якщо отак от докласти трошки розуму і трошки рук. Подумайте просто, чи це не є класно, щоб ти просто мав на чому р-, тренуватися, мав на чому розвивати свої навички сварки-болгарки, але не настільки, що стосується двигуна і трансмісії, як я сказав на початку відео, основних вузлів. Тобто є двигун, є трансмісія, я просто на це все готове, доліплюю те, що тут, на мою думку, бракує, показую людям результат, що з того получилося, показую, що результат є позитивний, значить, відповідно, той, хто каже, що це брехня, той ідіот. І якщо ви думаєте, що я знімаю підбірку відео, наприклад, навісного з Агровесу для таких тракторів, і я не знаю, що я говорю, я лишу кілька відео в описі, я постараюсь не забутися, бо я часто забуваюся. Просто подивіться їх. А якщо здається комусь, що це неможливо, то є відео підтвердження у мене на каналі. Достатньо і моїх відео навіть побачити. Що вартує оцей плуг два по двадцять п'ять? Що один він вартує? Дискова борона метр тридцять. Є дв-, трьох навіть знайомих, спокійно працюють. Спокійнесенько. І діло не в моторі, діло тут в гідравліці і в тій коробці, чи вона справиться з тим всім. Справляється. Без поломок. Люди не повідомляли про якісь поломки, що це була поломка, а не якась модернізація. Модернізовувати грамотні люди будуть навіть трактора не то що за дві, а за двадцять дві тисячі доларів. Це називається зробив під себе, якщо ти розумієш, як воно має бути і як тобі краще. Якусь там дугу зробив Валентин. Для чого він її зробив? О, десь буде в лісі, боронь Боже, десь на якийсь пеньок заїде і так далі. Ця дуга не дозволить трактору перекинутися на дах. Йому побитися і побити всього трактора. Раз. Другий раз, оці стекла зробив, декоративно. Захотів, зробив.
Якісь там кнопочки, якісь там теж підсвіточка, ще там щось. Це все для того, щоб було приємно, зручно працювати тому, хто тим трактором володіє. А якщо комусь бракує поняття це зробити для себе, то знову ж таки, вам навіть кінь не потрібен. Бо той, хто рушає з четвертої передачі, тому хіба самокат. Маю на увазі з автомобілістів. Розумієте? Тому це все просто для мене, просто для людей, які в темі. Але складно для тих людей, які, кажу, не можуть свою власну техніку довести до пуття. І японці доробляють, і американців, і вся, всяку остальну тварь лісову доробляють. І це буде завжди. Бо кожен власник робить по-своєму. Навіть дебільні повісити бризговики, перенести глушника десь вниз, щоб не тарабанило, дашка зробити і так далі. То це, типа, по логіці робити не треба, бо трактор і так вже зроблений. Або, о, він же ж такий класний, ти розказуєш, що ти його ремонтуєш? Раз людина знає слово ремонтує, то не означає, що вона вміє це робити і розуміє, як виглядає процес ремонту. Розібрав турбіну, подивився, все нормально, діло було в ремньові. Ремонт. Настроїв форсунку – ремонт. Зняв кришку, подивився, чи всі метки, чи регулятор не розкрутився. Відрегулював опереження по книжці. Налаштування називається двигун. Ремонт. Клапана щось там подивився, прокладку поміняв. Ремонт. Ремонт – це розібраний мотор, знятий поршень, зняті колеса, розібрані шестерні, вибиті підшипники з коробки. Оце ремонт. А отут заміна, вибачте, того, блядь, дурного підшипника вижимного, це навіть не ремонт, це розхідний матеріал тут саме, того що навіть і написано, що вижимний підшипник тут міняється раз на двісті п'ятдесят мотогодин, бо починає там шелестіти, там ще якісь моменти і так далі. Це значить розхідний матеріал, як, як і сальник, пильник, там, хуїльник, ремінь і так далі. Що стоїть не тисячі, а пару сотень гривень. І тому таким людям треба перше зайнятися ремонтом мозгів. І багато є хороших прикладів моїх друзів, інших блогерів, які знімають відео для того, щоб показати, що вони роблять для себе, щоб інші люди могли, скажімо так, це повторити, кому хватає кепела. А кому його не хватає, ті будуть писати, що ти робиш херню, що воно там не потрібне, або якщо ти те робиш, значить той трактор насправді поганий, треба доробляти, то говно, т д т п.
Якщо ви не розумієте, з чого складається трактор, якщо ці вузли надійні, то все остальне ви можете хоч геть все поміняти. Абсолютно всю кузівню, навіть колеса, все абсолютно як вам подобається. Якщо ви лишите основні вузли трактора, значить ви самого трактора, конструкцію виходить, не зачіпали. Наприклад, як я і багато, багато інших людей. Я конструкції трактора, саме як трактор, це мотор і шасі, я не зачіпав. Я просто робив те, щоб продовжити його життя в плані того, що тут було дещо, скажімо так, не доведено до кондиції, як інші люди роблять, коли мають мозок. А наразі, добре, хлопці, думайте і будьте всім здорові!